В міністерстві оборони України вважають, що ядерні погрози Росії це БЛЕФ. сучасні шуточки. Крім того, Китай та Індія чітко попередили Кремль, що ядерну зброю застосовувати не можна. Росія у війні проти України бомбить інфраструктуру, поводиться з мирними жителями, як і з ворогами, використовує ракети. Застосування ядерної зброї є останньою червоною лінією у світі. Очевидно, за ядерним шантажем стоїть бажання керівництва Кремля залякати світ, але усе це блеф, тому що Путіна і його найближче оточення попередили. Що у разі зняття і зберігання ядерної зброї малої та середньої дальності вона буде знищена, а у разі спроби використання цієї зброї, усе військово-політичне керівництво Росії також буде знищене. І, ласка, ви як військова людина, ясно, що ви відповідаєте там, умовно кажучи, за небо, але тим не менше, Чи справді ще напередодні будь-якої операції та це все обраховується. Ми розуміємо, що симулятори е -е, підбивають там підсумки на фоні існує. Чих цифр, але чи справді можна так достеменно встановити успіх чи не успіх? Тим паче, що ми розуміємо, як до цього наступу чи звільнення наших територій давно і ретельно готуються. Дивіться, тут навіть питання ну не лише військовій справі. От багато цивільних людей, які працювали в аналітиці, прекрасно знають, що завжди обраховуються три варіанти: так сказав, так називаємо: прогресивний, негативний і от типу середньостатистичний. А, і звичайно, що наше військове командування, воно при е, розумінні плануванні стратегічному плануванні цієї війни воно обраховує е, і позитивний, і негативний варіант, і варіант, який, ну так умовно називається середньостатистичний. Е, при наших шансах на успіх е, казати про і, ну, якихось західних, наприклад, експертів чи спеціалістів. Е, ви знаєте, якщо чесно, ну дуже багато зараз. от інформації. Е, дивіться інформацією. Про те, що хтось каже, що ми щось переносимо, хтось каже, що щось не переносимо. А проте я схильний все таки, от до думки, що знаєте, от як сказав також один за ну одна з військових, один з військових людей, от зараз, що насправді про наші можливі успіхи і про наші реальні плани, зараз знає лише Господь Бог і генерал Залужний. Більше не знає ніхто. Я от дуже згану я схиляюсь дійсно до цієї думки. По перше, на полі бою наші е, військові ну. Вже 400, більше 400 днів доводили свою надзвичайну мужність, ефективність і вміння в тих ситуаціях, де навіть всі західні військові ну вони дійсно вражалися з тим, наскільки наші військові мужньо професійно і взагалі можуть виконувати задачі, яких от ніхто б не поставив там. Під сумнів. це по перше. По друге, дійсно, наше військове командування воно проводило багато дуже успішних операцій, крект от, ну Дійсно і креативно, і несподівано для ворога. І плюс давайте. Ну, будемо відверті, що нам за весь минулий рік. Стільки допомоги військової і техніки, як спочатку цього року, не було надано, і оця вся техніка, вона ще не вступила в бій. Це вся техніка, яка надавалася зараз. От та героїчна оборона, яка йде на сході, це і Бахмут, і Авдіївка, це все те, що ми ведемо силами та засобами, які у нас були ще на кінець минулого. Ті резерви і ті резерви укомплектовані, підготовлені. Ми ще в бій не вводили, і е, дуже багато зараз. Е, і от особливо от, як американське видання Вашингтон Пост. Ми дуже дякуємо нашим західним партнерам, проте Вашингтон Пост, яке спочатку каже про якісь наші плани щодо переносу. Потім сумнівається в успіхах. Ну, знаєте, якщо чесно, то ну напевно, те, що знаход... ти коли сидиш у Вашингтоні, і коли ти знаходишся в полі під Бахмутом, це трошки різні речі. Безумовно, і ми це кожен раз підкреслюємо. Пане Андрію, ви здається, там місяць тому, може трошки більше, навіть говорили про те, що е, в росіян вже шалено скоротилася їхня авіація. бойова. І ми, в принципі, і теж нещодавно були матеріали, що величезну купу своїх літаків вони якраз втратили на початку повномасштабного вторгнення, е, незважаючи на те, що вони розповідали байки про знищену протиповітряну оборону, наші нашу авіацію, і так далі. Що ми зараз про них знаємо і можемо сказати наскільки ми розуміємо, вони стали е, надзвичайно рідко її використовувати. Ясно, що вони можуть літати над Донецькою Луганською областю, але вони вже перестали залітати е, на територію України як таку. Та це перша історія. А друге, це здається, коли вони готували. Принаймні вкидали інформацію про свій наступ. Була інформація про те, що десь 400 бортів десь знаходилось неподалік від кордону, і вони були готові цю авіацію. кинути. 450, 450, 450, так. Воно. А де вони? Вони все ще існують. Чи вже ці цифри перемальовані, чи вони до чогось її тримають і готують? Що нам про це відомо? Uh, дивіться М -м, по перше. А ворог доволі зараз дуже активно застосовує свою авіацію. Просто якщо з початку повномасштабного вторгнення це перш за все були ударні гелікоптери. Там мі, мі 24 мі 35 к – які, до речі, доволі непогано в них скоротились от, особливо К-52, який вони вважали взагалі найкращим винтокрилом в світі, особливо ударним винтокрилом. А як виявилось, ну взагалі там він доволі слабенький. Ну ні, машина гарна, але як виявилось, в плані особливо захисту проти нашої стурни, доволі слабенька машина. Штурмовиків Су 25 в них найбільше втрат. На сьогоднішній день там вже здається більше 80 штурмовиків Мовиків вони втратили, а це більше половини тих, що в них взагалі знаходилось в строю от Штурмовиків су 25 Ну тих, що реально знаходилося в строю, а, проте вони оту. Тактичну авіацію, а це вже йдуть багатоцільові винищувачі. Особливо в основному це Су-34, су 35 Там навіть кажуть, що Су-57 вони якось намагалися застосовувати. Проте, ну я впевнений, що то було не більше ніж якісь там тренувальні польоти біля бойової, зони бойових дій, тому що там не в них всього 8 є знаходиться на озброєнні. І... От су 34 Су-35 э, споряджені керованими авіаційними бомбами э, 500-кілограмовими. В основному це перероблена ще радянська фугасна авіаційна бомба фак 500 э, Активно застосовується. Активно застосовується вздовж лінії фронту. Активно застосовується э, по нашим мирним містам: це от Миколаїв, Запоріжжя, э, ті, що знаходяться ближче до ну, прифронтової зони, э, Сумщина, Чернігівщина. На були випадки, і звичайно, що вся лінія фронту цими бомбами вони намагаються закидувати. В них поки що вдається це робити, скажімо так, умовно, безнаказано, тому що запускають вони там з відстані приблизно 40-50 кілометрів, і це їм ну, дозволяє не заходити в зону враження наших систем протиповітряної оборони. Тобто, ну поки що ми їх на жаль дістати не можемо. Проте з надходженням до нас і е, систем протиповітряної оборони. Дальньої дії, тобто в нас поки що нашими партнерами поставлялися середньої і близької дії, це комплекси на сам Сам СТІ. Очікуємо на комплекси дальньої дії, це Петріот і смпт Це вже дозволить їм не так легко себе почувати. І звичайно, для протидії цьому потрібна перш за все авіація, тому що проти от таких от нальотів з навіть в. При фронтовій, грубо кажучи, лінії і е, при долі не заходячи в лінію зіткнення е, до, ну, до дії наших систем протиповітряної оборони, звичайно, з цим має розбиратися авіація, і от дуже очікуємо на позитивні зрушення наших партнерів щодо авіації. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.